Оселі завітає Миколай, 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 ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись, вже його малеча вся, ой, радіє дітвора, і усі, усі дорослі Миколая ждуть у гості. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись, вже ідуть морози люті, і на небі ясний сніг. Миколая ждуть усюди, всі в оцю чарівну ніч. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись. Чи хочете ви дізнатись, як святий Миколай почав робити добрі справи? Тоді слухайте. Микола був сиротою, мама вмерла рано, за нею і тато. Хлопчик ріс під опікою чужих людей. Нічого не бракувало малому Миколі. Ні одежі, ні їжі. Він часто виходив на вулицю погратися з дітьми. Це були діти небагатих батьків. Микола їх жалів, але не знав, як допомогти. Був у Миколи старий учитель. Одного разу вони читали святе письмо. Коли ти робиш добро, нехай правиця не знає, що робить лівиця. Як це розуміти? Запитав учителя замислений Микола.
Коли ти робиш добро іншому, то не треба голосно всім розказувати. Краще не хвалися своїми добрими вчинками. Стояла глибока осінь. Миколка знав, що багато дітей у їхній околиці живуть бідно, у голоді і холоді. От родина старого Олександра, мати хвора, в Петруся немає взуття, а мала Софійка вранці збирала лобаччя на дорозі, щоб було чим затопити в печі.
Увечері Микола тихо, щоб слуги не бачили, подався до комори, набрав у торбину борошна, налив пляшечку олії, набрав повні кишені яблук, відшукав у своїй скрині пару нових шкарпеток, нові постолики. Все це склав у велику торбину й поклав, поклав під своїм ліжком. Коли в домі всі поснули, він тихенько вислизнув із ліжка, пробрався до Олександрової хатини, поклав там торбину й чкурнув додому. Вранці старий Олександр не міг натішитися щедрими подарунками, але хто ж це міг зробити? Кому подякувати?
Того часу Миколка робив часто такі дарунки бідним сусідам. Люди молили Бога за невідомого, який їм допомагає. Та ніхто не здогадується, що то був Миколка. Миколині слуги стали помічати, що зникають харчі, одяг, паливо з комор, стали пильнувати. Одного, одного разу, коли Миколка складав торбинку і вийшов з свого подвір'я, його, його наздогнав старий слуга, думав, що той злодій, та й стало всім відомо, хто піклується про бідних.
Минули роки. Миколай вивчився, став священником, відтак єпископом. Усе своє добро роздав бідним людям і служив їм, як тільки міг. За це Господь дав йому силу творити добро ще більше. Коли ж Миколай помер, його причислили до лику святих. Відтоді всі згадують святого Миколая, а свято його відносять до грудня, і цього дня роблять одне одному подарунки.
А десь високо в небі цієї ночі чути срібні дзвіночки. Це Миколай на санях їздить і заглядає в кожне віконце, чи не обминули ніякої дитини. Дзвіночки ніжно дзеленькають. Цієї ночі всі мають бути щасливими, і ті, що дарують, і ті, що подарунки роблять, бо найкраще щастя в житті – робити добро.
Всі Маленькі діточки свято це чекають і швиденько під подушки зранку заглядають. Святий Миколай, завітай до нас, щиро дякуємо ми цей святковий час. Святий Миколай, завітай до нас, щиро дякуємо ми цей святковий час. Щедрим діточкам приніс солодкі даруночки, а кому подарував дуже гарні діточки. Святий Миколай, завітай до нас, щиро дякуємо ми цей святковий час. Святий Миколай, завітай до нас, щиро дякуємо ми цей святковий час. Чудотворець Миколай всім допомагає, кожну хату і родину святом привітає.
На Не пройду.
Святий Миколай, завітай до нас, щиро дякуємо ми і любимо вас.
Як ви?
Святий Миколай, завітай до нас, щиро дякуємо ми і любимо вас.
Та думаю, щоб я не заважала, щоб ви бачили ті, що сидять. Таня, Таня, не йди туди. Стій, стій, біля Ірини Ярославівни, стій. Бачиш, де Ірина Ярославівна?
Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благослови, Боже, вечерю, і дякуємо Тобі за хліб щоденний. Сідайте, діти, вечеряти. А чи пам'ятаєте, яка сьогодні ніч?
Так, матінко, пам'ятаємо, звісно, цієї ночі ми чекаємо весь рік. Сьогодні особлива ніч. Ніч, коли до всіх українських дітей приходить святий Миколай і дарує подарунки усім, хто вірить та чекає на нього, і дітям, і дорослим.
Ви написали листа чудотворцю? Я така заклопотана, що не завжди встигаю за всім приглядіти. Відколи батько пішов захищати нашу державу, все на мені. Дякую, що допомагаєте мені, мої ж помічники. То що, написали листа?
Так, мамо, написали. Нам в церкві на недільній школі ще за місяць до свята нагадували.
Діти, скажіть, а що ви просили у святителя, якщо це не таємниця?
Спочатку ми, як всі діти, просили планшет, телефон, смартфон, поїздку в Буковель, на лижі або де-інде, де би можна було дуже-дуже весело провести час, а також смачних солодощів та фруктів. Багато-багато. А потім ми згадали батька, побратимів його, усіх воїнів, які виконують обов'язок захисту вітчизни. Згадали усіх переселенців, поранених, усіх, які, які втратили майно, рідних, усіх тих, які перебувають на стражденній землі.
А потім ми згадали про сиріт, вдів, бідних, хворих, одиноких людей. Цього року ми на заняттях недільної школи вивчали життя і діяльність митрополита Андрея Шептицького. Він наслідував любов до Бога та Святого Миколая до всіх потребуючих. Діти-сироти з нетерпінням чекали його, писали листи до Святого Миколая і підписували «Небо Святому Миколаю через руки митрополита Андрея». Митрополит, звичайно, обдаровував дітей подарунками. Сироти. Мамо, думаю, їм більше потрібна допомога та опіка Святого Миколая.
Звичайно, Миколай найперше пам'ятає про найбільш потребуючих, а також про всіх тих, які допомагають їм, і до перших, і до других, і спішить із допомогою та подарунками. Разом з тим він приходить і до всіх дітей, бо святитель, як і Господь, дуже любить дітей.
Отже, матінко, ми написали іншого листа, в якому просили Святого Миколая, щоб батькові дали відпустку на Свято Миколая та на Різдво, щоб він був з нами всі радісні святкові дні. Просили за всіх воїнів, щоб угодник Божий зберіг їх від біди, а також, щоб Спаситель випрохав у Бога закінчення війни в нашій багатостраждальній Україні, щоб всі брати, сини, батьки, дідусі повернулися живими, здоровими додому.
Просили за вдів, сиріт, бідних, одиноких, потребуючих і тих всіх, кому вкрай потрібна поміч святого чудотворця. Мені так сумно, як згадаю, їду дівчинку з трамваю, в неї дуже хворі ніжки, і вона не ходить пішки. Я не хочу ні смартфона, ні модного телефона. Я прошу у Миколая, хай ту дівчинку знайде і на ноги покладе.
Я також собі згадала, як цукерки купувала. Біля нас живе бабуся, що просити хліба мусить, бо ніхто у цім світі про старесеньку не дбає і нічим не помагає. Прошу я у Миколая, хай, хай про неї він згадає, все, що він мені готує, хай бабусі подарує.
Інших подарунків нам не потрібно, лиш миру, любові, злагоди в Україні і кожній родині. Я ж у Бога також прошу не цукерок і не грошей, а здоров'я для матусі, і щоб батько повернувся, миру, щастя в нашу хату, миру, щастя всій родині, усій нашій Україні. Ми зберемось за столом, як ціла родина, і заспіваємо гуртом «Ще не вмерла Україна», бо не хочемо ми війни, всі ми прагнемо миру, будем Бога славити, нашу батьківщину.
Діти, давайте разом помолимось і попросимо Святого Миколая, щоб вислухав і здійснив прохання ваших чистих, милосердних сердець, щоб не оминув святитель нікого з того, за кого просите, щоб не забув ніяку християнську душу. Святителю Миколаю, помагай потребам, покровителю пречистий на землі і в небі.
Твої славні чуда многих у нашій країні тебе славно прославляєм торжественно нині.
Будь помічником ласкавим, святий чудотворче, хорони нас від бід всяких, ласкавіший Отче.
Ми до тебе всі покірно, щиро прибігаєм, в тобі помочі утіхи і ласки шукаєм.
Вислухай моління наше, Отче Миколаю, що до тебе ми в надії завжди посилаємо.
Заходьте, відчинено, ласкаво просим.
Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Моя дорога родина, радий вас вітати. Давайте ж я вас обійму, мої рідні. Мені дали відпустку, це не інакше, як чудо. Напевне, ви причинилися молитвами до святителя.
Батьку, ми такі раді вас бачити вдома. Святий Миколай і справді чудотворець. Він вислухав наше прохання. Впевнена, що інші наші прохання, прохання усіх, які з вірою та молитвою представлені святому, будуть сповнені.
Я воїн країни, я серце її, я стогін, що крає всю душу розпечену градом дотла. Я той, хто воює до смерті, зрозпачливо мушу, боронячи землю і небо. Я воїн країни, я вісник миру й добра, я той, хто боронить кордони щоночі й щодня. Без втоми, без болю, без страху, без жодної міри, без каменю в серці живе Україна моя. Прославимо святого Миколая колядою і будемо його чекати. Він неодмінно сьогодні завітає до нас і всіх дітей з чистими та святими серцями обдарує щедро.
Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай Миколаю. Тому святий Миколай на всякий час помагай Миколаю. Ой, хто, хто спішить твої двори, того ти на землі, на морі, все хорониш від напасти, не даєш нам гріхи впасти, Миколаю. Все хорониш від напасти, не даєш нам гріхи впасти, Миколаю. Миколай, молися за нами, Тебе зі сльозами, ми тя будем вихваляти, ім'я Твоє величати, Миколаю. Ми тя будем вихваляти, ім'я Твоє величати, Миколаю. Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколаю. Тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколаю.
Вітаємо вас, дорогі діти, вітаємо всіх тут присутніх.
Ми помічники Святого Миколая.
Миколай мене послав, щоб по світі я літав і про кожну дитину склав йому свою картину. Діти є, що гарно жили, шанували всіх, любили, в церкву завжди і з батьками не сварились, в церкву завжди поспішали, Бога ласки все прохали, всі уроки добре вчили, з дітками у мирі жили. Поруч із дітьми такими було добре, гарно, мило.
Та були й такі малята, що прогнали нас із хати. Ми на вушко їм шептали, вони ж криком всяке рішали. Гнівались на батька й неньку, не молилися раненько. Як до церкви йти прохали, зразу стомлені ставали. Школу часто пропускали, вчить уроки забували. Від... Шко... Дітям прикрощі робили, насміхались і ганьбили. Від дітей таких тікаю, бо Господь таких не знає.
Дітоньки, я вас прохаю, до любові закликаю, щоб ангел вам даний Богом помагав у всіх тривогах. З ним не, з ним не страшно в світі жити, бо він Бога вчить любити.
Чую, чую, діти, дзвін небесний, ніби сон замріяно чудесний, наче промінь сонця десь іскриться. І, і теплом наповнює світлицю, поспіша до нас, я добре знаю, щирий крок Святого Миколая.
Отця і Сина, і Святого Духа.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, дорогі мої діти, і кожного, хто є у цій церкві світлій. Кожного разу, раз у рік, я приходжу до кожного і кажу, щоби кожній маленькій, чемній, побожній дитині дарунок заслужений дати. Йшов я дорогою і чув я здалеку молитву, чув я вірші, чув пісні. Діти, я прочитав кожен ваш лист, який ви до мене написали. Я обіцяю, що не залишу нікого без подарунку. Не міг я обминути вашої церкви. Я знаю, що ви готуєтесь завжди, що ви мене чекаєте. Бажаю, діти, вам усім як одному на радість батькам виростати, щоб вами гордилась вся ваша сім'я, дідусь, бабуся, батько і мати. Діти, про вчинки погані забудьте і кожного свого дня ще чемнішими і ще побожнішими будьте. Моліться щоденно до Господа Бога, щоб Він вас беріг від злого, бо щира молитва у людськім житті то є велика підмога. Давайте, діти, разом зараз занесемо молитву Господу Богу, щоб Він поблагословив вас усіх, від малого до великого, ваших братчиків, сестричок, ваших батьків, ваших дідусів, бабусів, весь наш український народ, щоби ви не знали слова війна, щоби був мир і спокій на вашій благословенній Богом українській землі. Бог вас послухає. Я знаю, коли ми зараз вільно, щиро помолимося, наступного року війна закінчиться. І ви будете радісні, і ви будете всі діти щасливі. Давайте, ви знаєте молитву «Отче наш».
Давайте помолимося в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах,
Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице
Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших.
Спаса і Збавителя. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця
Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Діти, я хочу вас попросити, може хтось хоче особисто прославити Бога в молитві, просьбою за Україну. Я знаю, що є такі серед вас. А ну, хто хоче того віршика розказати?
Я. Благослови нам, Боже, Україну, нехай в достатку розквіта земля, хай українське слово не загине, а рідна пісня серце окриля.
Дуже гарно.
Благослови нам, Боже, батьківщину, народ український. Господи, прости і серця біль, зітри сльозину, від болю й горя, Господи, спаси.
Дай Боже.
Благослови нам, Боже, Україну, хай не хоронять матері дітей, щоб рід український у віках не згинув, щоб тільки сльози радості з очей. Благослови, Ісусе, нам державу, прийми благання і нави добро, як ти воскрес на невмирущу славу, дух України, хай воскресне знов.
Дякую вам, діти, дякую вам усім. А зараз наступив довгожданий час, коли потрібно обдарувати кожного з вас подарунком.
Але я думаю, що ви мені щось за те розкажете. Віршики знаєте, молитви знаєте, пісні знаєте, а заповіді знаєте? Добре, зараз ми будемо пересвідчувалися. Дайте я собі сяду, мене ноги болять. Прошу, Сергійку, тримай мікрофон. Дайте мені мікрофон. Отепер мене всі чують, правда? Ах, бачу вас, діти, знайомий я з вами. І найменшу цю Таню знаю, бо все її бачу у церкві. І знаю Марію, і Світлану знаю. О, тут багато знайомих людей. А ну, хто такий сміливий і перший до мене підійде, щоби розказати вірш? Аню, ходи сюди, розкажи мені віршик. А що ти?